Ухиляється, от такий противний. І то, що він буде отак швидко до нас, він дуже може швидко відстань. О, бачите, і ох ти. Бачите, і нас завдає. Нам треба чим побільше йому. Так, давайте ми тікаємо. І нам треба ще й встигати поновлювати нашу магію. Тікаємо. От, бачите, ми вже і так майже його, йому вже знесли так добряче. Так, тікаємо. І давайте, може, зараз ми, правда, може доб'ємо чи ні. От бачите, дуже все.